Я знаю, що мої батьки молилися за мене. Знаєш, якщо, якщо хтось дивиться зараз, мама і тато, і, і твій син, ще дочка, не зараз в церкві не, і, і не живуть для Бога, я вірю, що коли твої батьки моляться, щось Бог зробить. Не знаю коли, але Бог щось зробить. І для мене це було, мені було вісімнадцять, почти дев'ятнадцять а, рік, і я дав свою життя Богу. Я, я ще, звісно, не такий, знаєш, що моя вся життя була хороша. Я ще хотів, знаєш, як новий, uh, виріс в церкві, но щоб правильно жити Богу, я не знаю, якщо я все правильно делав, коли я дав життя свою Богу, но Бог делав. І, і я, я, я пам'ятаю, що мені внутрішньо навіть сказалось, мені хочеться uh, в церкві бути більше, і допомагати церкві. І там, і починав, я і стульчики ставив, і що я хотів, то делав, бо мені щось случилося. І, uh,
Було бажання хоч щось робити в церкві.
ну да, бажання щось робити в церкві. Де не було, то я і в хорі співав, і все ділав. Но я виріс в українській церкві.